Привіт! Ви на каналі Леді Бо. У приватних повідомленнях ви просили мене відзняти ролик на тему материнського будення в Греції. Зрозуміло, що цей ролик не може бути однозначним, тому що кожен день абсолютно різний. І безпосередньо цей влог я знімала у неділю. Неділя – це абсолютно інше часопроведення, зовсім інші розваги, ніж у буденні. У неділю я собі дозволяю розслабитись. Тому запрошую вас сьогодні поринути у наш відпочинок разом із нами. Літні і зимові сніданки у нас зазвичай різні. Зараз взимку хочеться чогось теплого, тому це зазвичай тости з маслом, а також із сиром. Часом я ще беру копчену індичку. Сьогодні без неї. Кожен ранок намагаюсь нарізати фруктову тарілку. Не завжди Дмитрик її з'їдає. І минулого тижня у нас було більше грушок на тарілці, зараз більше кисло-солодких фруктів. А влітку це бувають і творожні десерти. Зараз йогурти теж в ходу, але переважно вже на вечерю. Коли заздалегідь дістаю їх з холодильника і можна їх вживати вже не такими холодними. Нагадую, що цей влог знімаю у неділю, тому не стою біля плити, нічого не готую. І ми раніше виходимо з дому, це десь дванадцята година. Поки поснідали, поки одягнулись, вмились, усі такі домашні справи, і виходимо на двір. Зараз у під'їзді, де ми живемо, проходить ремонт, і мені дуже подобається, що є такий спеціальний контейнер, і увесь будівельний мусор виноситься туди. Навіть у ліфті усе проклеєно картоном, щоб не падала фарба тощо. Погода чудова, не було сильного вітру, який зазвичай взимку спостерігається в Афінах, тому хто одягнений досить легко, як от ми. Греки переважно одягнені у куртки, у жилетки, тому що якщо гуляти цілий день, ввечері можна і змерзнути. Але вдень дуже жарко, ось ви бачите шорти. Я навіть пошкодувала, що ми не зібралися на пляж. Але оскільки ми вже вийшли, і у мене були плани зводити Дмитрика на батут, ми вирішили прямувати далі. У гарну погоду продають кукурузу, каштани. Ось в таких перевозних пічних ящиках, я навіть не знаю, як їх правильно називати. Погода гарна, тож людей багато, тим більше вихідний. Літні люди грають в шашки, в шахи, прямо біля моря. Хтось замовляє каштани. Щоразу проходжу повз ось цю витрину і боюсь зупинятись, оскільки дуже люблю прикраси. Але мені подобається, що на цій набережній справді можна і купити прикрасу, і купити перекус, водичку також можна взяти.
Хтось купається, а мені цей корабель нагадав наш український прапор. Щоразу в будь-яку погоду, коли ми гуляємо, я бачу птахів на проводах саме у цьому місці. Це поряд із майданчиком, із невеличкою площею, яку греки називають платія. Відповідно, тут часто підгодовують птахів, сиплять їм кришки, тож вони чатують тут на проводах. Нерідко у нас на районі можна побачити ось такі сердечка, в які збирають кришки з пляшок. Перший раз бачу її повною. Ми дійшли до центрального входу в парк. Одразу на вході є таке велике кафе, але сьогодні ми туди не йдемо, погода гарна, хочеться бути на вулиці. В непогоду дуже часто збираються батьки з дітками там. Ось тут всю зиму ми прокатались на каруселі. Зараз можна побачити, як конструкцію розібрали і готують вже до повного демонтажу. У цьому кафе, між іншим, є вихід на вуличний майданчик, який огорожений сіткою, тобто дітки бігають, не вибіжать в парк. Їх завжди можна бачити в полі зору, замовивши собі щось перекусити чи випити. Це великий плюс. Тим більше, що на цьому вуличному майданчику є безліч дитячих розваг. Сам парк дуже зелений, і варто відмітити, що Афіни взагалі страждають на найменш озеленений простір по всій Греції. Багато мармуру, багато асфальту, дуже мало зелені, тому парки тут просто безподобні. Ти приходиш і поринаєш в ось таку зелену оазу, навіть взимку. Сьогодні ми не маємо дрібних монеток, не хочемо міняти гроші, тож ми не йдемо на цей атракціон. Але класно те, що тут дитина може покататись з кимось із батьків або старшим братиком, до прикладу, чи сестричкою, тому що можна двох сісти на машинку. І прямуємо в дитяче містечко, яке розташоване в порту, але на свіжому повітрі. Дмитрику там дуже подобається, тому що там є батути. Між іншим, ми були на цих батутах приблизно більше місяця тому, і я бачу, батут змінили на ось таку фортецю. Він став набагато вищий, але набагато менший по ширині. Дмитрик завжди забігав за нього і хотів подивитись, де ота третя частина, яка була раніше. Насправді, я планувала присісти за столик і взяти собі кави. Я зазвичай роблю так. Кава, якщо не з собою, не to go, а кава безпосередньо на місці, вона досить дорога. Це порядка чотирьох євро. За ці гроші, наприклад, можна купити два шашличка на винос. І також докладуть тоді до кожного шашличка ще цілу піту, просочену м'ясним соком.
Тобто можна гарно пообідати <laughs> чи повечеряти, але в кафе за ці гроші вийде лише кава. А так кава з собою коштує від півтора євро до двох з половиною, залежить від того, в якому районі ви її берете. Обов'язково в усіх цих дитячих ігрових кімнатах чи ігрових містечках є аніматори, які доглядають за дітками, тому можна бути спокійними. Простір завжди все одно закритий якимось парканом або якоюсь сіткою, тобто тут також можна бути спокійним. Але усі мої плани посидіти за столиком, поки Дмитрик грається, Людей було дуже багато, вільних столиків не було.
З тріском провалились.
Очікувати вільний столик заради однієї кави я не стала, хоча, можливо, варто було спробувати. Не всі батьки беруть м'ясну тарілку чи щось іще, також більшість з них бере лише каву чи якийсь напій. Тож, і в режимі економії після батутів ми пішли їсти рис із фаршем просто на набережну. Також дуже було багато людей, всі лавочки зайняті, тому ми підстелили одіялко і присіли прямо на одному з виступів біля корабля музею. І чудово там перекусили. Запили все какао, яке ми купили перед цим в магазині, і були щасливі люди. Що мені подобається, це те, що в цих дитячих ігрових містечках, коли ти купуєш квиток, ти фактично купуєш денний абонемент, тобто ти в будь-який момент можеш повернутися, щоб дитина знову гралась далі. Але ми вже сьогодні не повертались, Дмитрик був такий вже досить сонний, я думала, що він засне в візочку, але ні. І ми все-таки ще погуляли просто у парку, здебільшого навіть на спортивних майданчиках. Поспостерігали єдиний, мабуть, атракціон, який залишився від різдвяного містечка, це ось цей паровозик, тому що він в цілому працює і взимку, і влітку, оскільки він працює від кафе, яке ми проходили. І далі ми повертались додому через невеличку площу, на якій є фонтан і ось цікавий домик для котиків. Ну а вдома ми повечеряли, погрались і, відповідно, лягли спати. А на завтра був понеділок. Ось такою була наша вихідна неділя. Як вам? Як ви проводите час із дітками, як ви проводите разом вихідні, чи любите ви гуляти взимку, чи залежать ваші прогулянки від погоди, як довго ви гуляєте? Тому що ми з Дмитриком гуляємо від двох з половиною годин до, було навіть і вісьми годин поспіль. З нетерпінням чекатиму на ваші запитання у коментарях. Можливо, я на щось не звернула увагу, можливо, ви хотіли би побачити щось більш детально, тож буду рада дізнатись, що вам був цей випуск цікавий і корисний. З вами були Lady Bo і Дмитрик. Чекаємо наступних зустрічей!